Вітаю вас, шановні глядачі, у прямому ефірі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. Сьогодні в нашій студії традиційно вже для четверга коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно, радий бачити.
Навзаєм, але сьогодні почнемо не з вдалих таких новин, тому що, на жаль, сьогодні Україна страждала від масованої атаки, зокрема і Київ, зруйновані будівлі, загинули люди, в тому числі і діти. Дуже співчуваємо всім, хто постраждав від масованої атаки ворога. Веліаре, я знаю, ми з вами дивилися в минулий четвер, і ваші карти показували все ж таки атаку на День Незалежності. Скажу, що і в мене так показувало. Тобто, чули багато майстрів, значить, ворог планував. Чому він не вдарив на День Незалежності і чому? Невже він злякався оцих іноземних делегацій, адже буквально за декілька днів після ворог вгатив і вгатив саме по столиці?
Тетяно, знаєте, коли ми з вами дивимося на картах обстріли, то ми бачимо плани ворога. Ми чітко бачимо плани ворога.
Угу.
Плани ворога полягали в ударі 24, 23, 25 числа, і, відповідно, ворог це планував зробити. Але втрутилася ситуація така, що Келлог приїхав, приїхали інші іноземні делегації, і тому за проханням американців, мені взагалі показали особисто Трампа, Путлер переніс цей удар. І цей удар стався з середи на четвер. Тобто сьогодні стався той удар, який я передбачав. Я казав, Дарницький район постраждає, коли питали про райони. І я казав, що багато, багато житлових будинків постраждає. І я казав, що буде трагедія. Я саме казав, трагедія в Києві. Сказав, що буде діти, буде багато дітей загиблих, це буде житловий будинок, програлось все точ-в-точ. До речі, дуже повезло, розумієте, Тетяно, я це відчував, що потрібні були тоді захисти дуже сильно людям.
Угу, угу.
Групові, індивідуальні від загибелі, смерті, від шахедів, ракет, обстрілів, воїнам також. Мені сьогодні писали уже люди. Кажуть, Веліар, ми дуже вам дякуємо за цей захист, тому що ми справді реально сьогодні пережили цю атаку і не постраждали. Потім одна клієнтка мені пише з Нової Англії.
Який я цей ставив захист від смерті, від того, щоб майно не постраждало, квартира не постраждала.
Угу.
Каже, що в Паркленді був прильот дуже сильний. По Новій Англії не прилетіло, але у всіх її сусідів повилітали вікна, повибивали, і навіть двері повідчиняло, попробивало двері замки.
Угу.
У неї квартира ціла, все ціле, тільки вибухова була хвиля, яка там трохи вона відчула цю хвилю. Але, знову ж таки, вона із-за захисту не втратила вікна, не втратила життя. Тому я думаю, що ті, хто ще не поставив цей захист у мене, давайте поставимо і військовим, тому що військові також дякують, захист від поранення, загибелі, смерті, і захист цивільним від ракет, шахедів, обстрілів. Пропавшим безвісти також можна ставити такі захисти за бажанням. Такий захист коштує 5 тисяч гривень. Звертайтесь до асистента по номеру +38 075 444 01 36.
Веліаре, дякую вам, що допомагаєте, бережете людей, тому що дійсно людей багато, вони потребують допомоги, дійсно пишуть, дякують і справді з цим спокійніше, адже в такий тяжкий час живемо. Веліаре, чого очікувати далі Києву? Чи будуть ще удари? Чи планує їх ворог найближчим часом?
Так, бачу, що ворог справді здійснить шалені удари ще по Києву. Причому це до 1 вересня буде. Тобто це на цих вихідних будуть удари. І от семірка мечів, це балістика, шахеди, обстріли, людські жертви знову. Тобто знову житлові будинки, логістичні шляхи сполучення, а також Київська область страждатиме. Ну, будуть масовані атаки. І плюс я з попередженням звертаюсь до ваших глядачів, що, будь ласка, не ведіть дітей в школу з 1 по 7 вересня. Бачу по навчальних закладах удари і бачу, що ворог хоче вгатити навіть 1 вересня на дзвінок балістикою.
Угу. Ай-яй. А які міста найближчим часом ви бачите під найбільшою загрозою?
Я подивлюсь це питання на своєму каналі ексклюзивно завтра в п'ятницю.
Угу.
Але, в принципі, північ, південь, захід, схід, подивимося і у вас також,
Давайте. Давайте.
не так конкретизуючи.
Угу.
Дивіться, північ України під атаками, причому це не тільки Київ, це і західні області, тобто Луцьк, Рівне, Житомир.
Угу.
Захід, бачу, під обстрілами буде теж, це Хмельниччина, Тернопільщина, Франківщина. Центр України – це Вінницька область знову, Черкащина, Полтавщина. Південь я бачу Одеса, Одещина, Дніпро, Запоріжжя, Донеччина, Миколаїв, Херсон.
Угу.
На сході бачу, що і Харків, і Суми. Тобто вся Україна червона, крізь будуть атаки. Детальніше вже завтра на моєму каналі.
Якщо ще не підписані на канал Мага Веліара, щоб подивитися завтра більш детальний прогноз на вихідні, будь ласочка, підписуйтеся. Посилання є в описі цього відео. Питання, чи можливий блекаут восени? Тому що вже є заява президента, блекальний тотаут.
Тотаут? Локальний тотаут.
<laughs> Чи можливий він восени, адже президент заявляє, що є інформація про те, що ворог планує бити по енергетичній інфраструктурі.
Ви знаєте, не тільки у президента є така інформація.
Да?
У мене по картах теж така є інформація.
Угу. Давайте перевіримо.
Чи битимуть? Так, битимуть по енергоінфраструктурі. Чи досягнуть успіху? Ні, вони не досягнуть успіху. Я бачу, що в основному енергоінфраструктура зараз під землею.
Угу.
Є дуже ефективні комплекси, які виробляють нам електроенергію під землею. Атомні електростанції переобладнані, запущені на більшу потужність. Тому ворог не зможе нас розбити. Чи буде тотальний блекаут? Я не бачу того, щоб був взагалі блекаут. Я бачу по деяких областях, по деяких містах будуть справді вялові відключення світла.
Веліаре, що хочу?
А як це вялові чи в'ялові відключення?
Валові, може?
А, валові.
А може? <laughs> Чесно скажу, не знаю.
<laughs>
Веліаре, можна зараз побачити на вулиці вже людей в масках. Невже епідемія Ну, я не бачила, ну кажуть, що хочуть.
Ви бачили вже, да?
<laughs> Кажуть, що є. Чи справді є?
Люди в масках, прийдіть.
<laughs> Веліаре,
Ну, я це ж таке чув.
чи бачите ви можливість повторної епідемії коронавірусу? Чи будуть якісь обмеження, бо кажуть, що можуть навіть повністю закрити кордони?
Ну, буде відродження пандемії ковіду, але не в такому обсязі, як було раніше.
Угу.
Чи буде масковий режим? У закладах, у певних, у тих чи інших місцях, скупченнях людей, тобто от це я бачу.
Угу.
Також, що ще? Кордони можуть закрити із-за ковіду, так.
Веліаре, чи готується
Я навіть так скажу, кордони закриють із-за ковіду.
Та ви що?
Да.
Ого. Зараз хочеться проговорити про США. Чи готуються американці та росіяни до таємної домовленості за спиною України? І, до речі, чи зреагує якось США на сьогоднішній терор?
За спиною вони хочуть домовлятись, але вони домовляються за спиною у всіх. Тобто зараз за спиною у Росії з Єрмаком сьогодні домовляються, завтра за спиною у Єрмака домовляться з Путіним і так далі. Ну, тобто такі речі. Я бачу, що Трамп справді готовий ввести санкційний тиск як проти РФ, так і проти України одночасно.
Угу. Ого. Хм. А чи є?
Ну, ви розумієте, це гомойобнуте сапіонс.
Так, а це що, його реальний план США зупинити ракетний терор? Взагалі він якось думає над цим? В США думають над цим?
Ну, я бачу, що зупиняти ракетний терор вони не в змозі, тому вони будуть утримуватись. До речі, як вам синячки Трампа? То у нього ножки, козочки, варікозочки, а тепер у нього вже синячки на руках.
Так а що думаєте?
Моє прокляття діє.
Ви думаєте, це прокляття? А я думаю, що він просто вдарився, ні?
Ні, це прокляття.
А, ну, будемо вірити.
Ми відбираємо йому кінцівки. Смерть, коли приходить, вона що робить спочатку? Відрубає кінцівки.
Ви що, хочете сказати, що...
Потім відрубає голову, потім випиває те, що всередині, забирає душу.
То ви хочете сказати, що Трампу можна прогнозувати скору смерть?
Смерть. Смерть через 3 роки Трампа – це моє передбачення.
3 роки?
3 роки, порахуйте.
5 плюс 3, скільки? 8. 2028 рік ми побачимо кончину Трампа.
Угу. А він добуде до кінця свого терміну?
Зараз подивимось. Скоріше за все, що ні. Я бачу, що хтось
Не добуде його.
потисне його.
Ого. Цікаво, будемо спостерігати.
Це ексклюзивні ексклюзиви на каналі Яснобачу з Тетяною Гай і не тільки.
Веліара, Єрмак та Умєров зустрічаються з Віткофом. Що реально може стояти за цими перемовами? Чи будуть якісь домовленості під час цієї зустрічі?
Я бачу, що вони виступлять дуже з обмеженими заявами.
Угу.
Що Віткофф, що Єрмак, що Умєров. Скоріше, це навіть просто пости будуть в Іксі, чи в Facebook, чи в Instagram, чи в Твіттері. Але я бачу, що основна інформація, десь 90% інформації про ці перемовини залишиться за зачиненими дверима, і ми не дізнаємось про це все.
А чи будуть вони обговорювати питання масових обстрілів та вбивства дітей?
Так, будуть обговорювати, і це буде також одне з основних питань. Мені дещо ще йде.
Угу.
Вони будуть говорити сьогодні про те, як під соусом пандемії ковіду зупинити повністю війну в Україні.
Ого, це сенсація.
Я не думаю, що їм це вдасться, але вони хочуть придумати схему, за якою із-за пандемії зупинити війну.
Веліара просять подивитися, чи зниклого безвісти Прядко Ярослав 25.09.97 зник в травні цього року. Чи живий, чи полон, чи, на жаль.
Живий в полоні, повернеться за обміном в кінці війни. Тому що мем – це карта домовленостей.
Прекрасно. Таке цікаве питання. Повернемося до Дня Незалежності України, адже цього року Китай вперше привітав нас з Днем Незалежності. Що ж це означає таке вітання?
Вам ті ж самі питання написали, що і мені на майбутнє.
<laughs> А ми зараз перейдемо на питання до... Дякую тут за ефіри наших підписників. Тож,
Да, це святе. What is your question, please?
чому Китай привітав Україну з Днем Незалежності?
Змії. Він хоче підставити Україну, і він хоче, щоб ми дозволили йому миротворчу місію на своїх теренах. Для чого це Китаю?
Угу.
Для того, щоб дати можливість росіянам захопити територію України.
Серйозно? Тобто вони все ж таки підтримують Рашку?
Так. Так, звичайно.
Це не був знак такої якоїсь доброї волі?
Ні, це був знак говна і палок.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так що так. До речі, хотів звернутися до тих, хто тільки під'єднався в контексті цих обстрілів, що сьогодні були, і загроз на фронті.
Угу.
Рекомендую всім, хто не встиг ще, поставити дуже потужні захисти від ракет, шахедів, обстрілів, від, зокрема, загибелі на фронті, від полону, пропажі безвісти. Можете звертатись до мого асистента по номеру +38 075 444 01 36. На початку ефіру ми розповіли, до речі, про результати цієї роботи, тому що люди вже пишуть, і я тому, ну, про результати я вам вже і звітую, по-перше, і по-друге, рекомендую тим, хто не поставив, поставити. Тим паче 5 тисяч гривень це не ціна для такого захисту.
Веліаре, що ще хочу вас запитати, а які методи роботи ви використовуєте в захисті? Тому що кожен практик, кожен майстер там, хтось до своїх сил, хтось через ритуали. От мені цікаво.
Значить, в першу чергу це іде захист через 13 сил моїх, які за мною стоять.
Угу.
Друге, це захист стихійний.
Угу.
Третє, це захист від землі, тобто земний захист через стихію землі. Також я це все закріплюю зверненням до богів і залишенням відкупу від смерті.
Угу.
Тому також слідує певний заговір до смерті для того, щоб ці люди були помічені як ті, до кого смерть не прийде.
В цьому питанні, в питанні війни, до кінця війни цей захист ставиться. Тому це дуже ефективно і мені, до речі, писали родичі хлопців з фронту, що Веліара, ми вже вам дуже дякуємо за захист, тому що мого чоловіка вивели в безпечне місце з осередку боїв під Покровськом.
Неймовірно.
Це ми тільки ставили, коли був прорив під Добропіллям, то...
Так, Веліар, хочу попросити вас, як то кажуть, скористатися своїми службовими обов'язками. І так як я їду на Рівненщину, хочу попросити вас подивитися, чи безпечно на Рівненщині в Луцьку. В нас зараз сезон картоплі.
А, добре.
<laughs> Давайте подивимося Рівне і Луцьк.
То ви зараз будете...
Так, я буду вирушати, тому що це не чекає. Це справа, яка не чекає.
Тетяна, це така важка справа.
Прекрасна справа торкатися до землі руками. Релакс. Не хочете зі мною? <laughs> Ніхто не хоче зі мною на картоплю їхати. Ну що ж таке, всіх запрошую, ніхто не хоче.
Ніхто не хоче.
<clears throat>
Я в дитинстві колись там бабусю допомагав. Пам'ятаю, там прикольно те, що подивитись карташину, яка згнила стара, ну, з якої воно виросло. І подивитись, скільки там цих карташин. Ну, я погано її копав, тому що я завжди лопатою пробивав карташини. А це вже
Ну, зараз є техніка, слава силам.
не сливом.
<laughs> Не сливам. Так, давайте подивимося Рівне та Луцьк, тому що час піджимає, а хочеться переглянути якомога більше питань.
Рівне і Рівненщина загрози є, обстріли будуть. Луцьк і Волинь загрози найбільше. Десятка мечів і туз мечів.
Теж у вас падає, да?
Так.
Тому що є там загрози.
Ну, вам точно не прилетить. Ви ж знаєте.
А ні, ну так <laughs> я знаю.
Я кажу, у мене взагалі вдома такий РЕБ стоїть, що я не можу не спати, коли обстріли. Я он сьогодні проспав всю ніч, я на ранок прокидаюсь каву пити. Дивлюсь, тут таке сталося. Я думаю, пизда.
Так, страшно, дійсно.
Чи у нас
А воно якось, я не знаю, швидше всього, ви знаєте, сили так оберігають, тому що я сама помітила, що от коли обстріли, у мене тоді найкрепший сон.
свобода слова обмежена?
Я не розумію, чому так відбувається.
У мене теж, до речі, да?
Ну, взагалі нічого не чуєш, хоча я чутлива.
Тетяно, ну всі кажуть, що це тільки у вас і у мене таке, що під час обстрілів найкращий сон.
Да? Ну, це не можна сміятися, це не потрібно такого повторяти, тому що, будь ласочка, вберігайте.
Це у нас такі захисти.
У вас.
Так, вберігайте, будь ласка, своє життя, життя своїх рідних, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.
Але якщо коли ви ставите у мене захист, то у вас так само, як і у мене, буде так само вас захищати. Так що.
Просять Веліара, подивіться, будь ласка, Кременчук, чи є загроза.
Так, бачу, що є загроза по Кременчугу.
Дивіться, що нам Тетяна тут пише, що в Тростянцях вдарили по заводу, мотивуючи, що там робили зброю. Бачите, мало де пишуть. Дякуємо вам, Тетяна, за інформацію.
Дякую.
Просять подивитися Бориспіль, тому що ми от зараз говоримо з вами, а там літає.
А ворог збирається по Бориспільському аеропорту нанести удар. <clears throat> Дуже скоро.
Що це може означати? Що це може означати, що невдовзі у нас буде чисте небо і аеропорти будуть відкриті? Ну, чому вони б'ють так? Вони бояться цього?
А, я просто трохи не в'їхав.
А, <laughs> нічого, вже втомилися. За день стільки ефірів у вас, розумію.
Ні, вони просто хочуть знищити все, що не знищили.
На жаль, вже от пише нам Анна, вже 16 загиблих киян, біля 40 постраждалих. Завтра день.
І діти загиблі.
Так, завтра найменшому, не знаю, дівчинка чи хлопчик, 3 рочки.
2 роки.
3 рочки.
2 було. Не тільки 3, і 2 ще роки є.
Серйозно?
Да.
Так, Веліар, подивіться, будь ласка, Запоріжжя, питає Єлена.
Єлена, там удари.
Удари?
Угу, я дивився вже зараз ще раз. Удари.
На жаль, будьте...
Федорова знімайте пошвидше, і не буде у вас ударів.
Серйозно, це через мера так?
Да, який їбеться з херовою гадалкою з Крима, з Сімферополя, яка шлюха є раніше, вона і сосала, і давала, і гадала в Мелітополі.
Серйозно?
А потім вона поїхала в Крим, він в Запоріжжя,
Боже.
і вона там у нього госпожа. А що, ви не знали цю історію?
Ну, я таким якось не цікавлюся.
І що це, і що вона ж путіністка, а він Цей очільник Запорізької адміністрації до сих пір з нею спілкується. І ось хтось кришує, розумієте хто? Точно не Зеленський, не Офіс, тому що вони з ним дуже в похабних стосунках з Федором, дуже.
Угу. Угу.
Його хотіли вже багато разів зняти. Ну, мабуть, НАБУ кришує чи САП.
Нічого собі.
Мабуть. Тому що ж у цього ж держчиновника, ми ж знаємо, що у держчиновника ж не має бути бізнесу, правильно? Це ж заборонено законом України.
Угу. Звичайно.
А у Михайла Федора у нього сільськогосподарський тіньовий бізнес величезний.
Ого.
Він може по сільськогосподарському бізнесу поконкурувати лише там з Тимошенко і Порошенко по обсягам.
Ого.
По обсягам.
Ну, це суттєво. Це суттєво.
Да. Да, так що він ще та гнида. І тримає, і цього ж не садить. Не садить митрополита Запорозького Луку, який Вікторію Рощину прикончив. Кончений.
Боже, ви стільки знаєте пліток? <laughs>
Да. Мене треба відкривати канал «Пліткарні у Веліара».
Я дуже надіюсь, що скоро.
І другий канал «Чорні гуморески від Веліара».
Це хороший канал.
І третій канал «Маг Мільярд і ваш путь успіху».
<laughs>
<laughs> Мільярд. Це я був на People Life, і мене Олексій один раз це заговорився і назвав Маг Мільярд.
Угу.
Я ржав довго.
Веліара, дай Бог, щоб так було. Нехай у всіх наших підписників буде достаток, буде добро, буде здоров'я, а найголовніше
Дай Бог. І нехай буде свій, у кожного буде свій маг мільярд.
<laughs> це мирного нам неба. Дякую вам, Веліаре.
Дякую навзаєм.
Нагадаю, що всі контакти мага Веліара знаходяться в описі цього відео. Не забувайте підписуватись. Також на його YouTube канал, де знайдете багато таких детальних прогнозів і по містах, і з різних політичних питань. Дякую, що були з нами. Обіймаємо вас серцем. Побачимось на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
Дякую, до побачення.